Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Підсумовуємо вівторок, двадцять восьме березня. Приєднуйтесь. Доброї ночі. Біля Балаклії знову вибухає. Сапери почали нищити півтори тисячі боєприпасів, які назбирали по місту та прилеглих селах нерозірваними. Деякі знайшли за десять кілометрів від артилерійських складів, які вибухнули минулого четверга.
Которые э, собрали после зачистки эти, скажем так, проверить наши ориентировки, которые найти шествия, насколько можно в данном случае, на данной местности, скажем так, совершить.
Підривають небезпечні знахідки на спеціально обладнаному полігоні. Тож для місцевих мешканців, яких все ще лякає звук вибухів, загрози немає, наголошують у Міноборони.
Мы сейчас, опять-таки, делаем пробные
Про вибухи військові заздалегідь попереджають по радіо, почали розчищати і самі склади. Пожежа там нарешті остаточно вщухла, але розміновують поки що лише периметр арсеналу і прогнозувати, коли ці роботи закінчаться, сапери не беруться.
осколков и так далее. Естественно, да, что
У справі про вбивство колишнього депутата Держдуми Вороненкова новий поворот. З'явилося ім'я ймовірного спільника загиблого кілера, і воно має стосунок до патріотичних організацій і АТО. Тим часом безпосереднього вбивцю свідка у справі про держзраду Януковича таємно поховали. Родичі забрали його тіло зі столичного моргу серед ночі і відвезли на маленький цвинтар у Павлограді на Дніпропетровщині. Про розвиток подій після вбивства Вороненкова Ольга Нескородяна.
Сім'я дуже хороша, дуже, дуже. Не то, що хороша, исключительно, як кажуть.
О дванадцятій до цвинтаря у Павлограді приїхав бус із труною з київського моргу. Прощалися з Паршовим близько десяти людей. Зокрема, його матір Тетяна. Щойно вони побачили камери, кинулися навтьоки, ховаючи обличчя.
Очень добрым.
Почему вы не верите, что он мог это сделать?
Дівчина поруч із могилою пише фарбою ім'я та прізвище Павла та дати його життя рунами. Ці символи значать народжений як захисник, помер як воїн. Дерев'яну конструкцію близькі привезли із собою.
Вы знали Пашу? Ну, прос- ну скажите несколько слов. Вы знали Павла?
Працівники цвинтаря кажуть, вперше бачать таку дивну церемонію. Труна була закритою, родичі ані пари з вуст, лише накрили її чорно-білим прапором з дивною символікою.
Опустили, я флаг расстелил на гроб. И все, и начал. Они кинули по три раза, и я начал закапывать. Я не видел никогда такого. Черный флаг и белым нарисовано что.
П'ять вінків на могилі від мами, бабусі та три анонімні. Прощання тривало не більше п'яти хвилин. Тим часом у ЗМІ називають ім'я ймовірного спільника похованого Паршова. Того, хто нібито привіз кілера до прем'єр-палацу і втік на Део Ланосі темного кольору, коли зчинилася перестрілка. Його звати Ярослав Левенець. І, переконують його друзі, у день вбивства він був у прокуратурі, щоправда, з іншого питання.
Ну, он вышел с прокуратуры, м, позвонил, сказал, все хорошо, я перезвоню чуть позже.
Это во сколько было?
Э, Звонок был где-то около четырех дня.
Дня? Это он вам, вам.
Да, это лично мне.
И ничего не выдавало, ни, ни волнений, ничего.
Обычно, совершенно обычная обстановка, ничего такого.
Дружина зниклого пояснює, Ярослав спеціально пішов у прокуратуру, аби зняти розшук, у який його оголосили у дві тисячі п'ятнадцятому за порушення умов запобіжного заходу. Після того, як півтора року просидів у СІЗО за звинуваченнями у тих самих економічних злочинах, що й Павло Паршов.
Ні, вона не закрита, в нього засідання кожен тиждень.
Однак, на відміну від ймовірного спільника у вбивстві, тоді Левенець не втік.
Ярослава ми визнали політв'язнем десь в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Під домашнім арештом треба сидіти на домашньому арешті. Але патріот пішов воювати.
Його зараховують і до правого сектору, і визнають бійцем Донбасу. Там Левенець нібито служив в одній частині з Павлом Паршовим. Те, що вони були знайомі, близькі Ярослава не заперечують. Однак одностайні в тому, що чоловік не міг бути причетним до вбивства. Та й темного Деу Ланоса, каже дружина, у них ніколи не було.
Я взагалі не знаю, де Ярослав. Кажуть, що він зараз у розшуку, але не зрозуміло, які це підстави для розшуку. Ну, за моєю інформацією, він просто зник.
Ні поліція, ні прокуратура ситуацію навколо ймовірного спільника вбивці Вороненкова не коментують. Ольга Нескородіна, Ольга Павловська, Т С Н один плюс один.
Насіров і його діагнози. У столичній Феофанії впевнені у правильності своїх висновків, які свого часу ускладнили затримання головного фіскала країни. І при цьому медики заявляють, що завжди будуть працювати в інтересах хворого. Про це Т С Н сказав головний лікар шпиталю Ігор Семенів. Саме його підлеглі запевняли, що у їхнього пацієнта чи то передінфарктний стан, чи то гіпертонічний криз. Ну а комісія Мінохорони здоров'я перевірила діагноз і заявила, лікарі систематично і необґрунтовано перебільшували тяжкість стану Насірова. Валерія Ковалінська більше.
Хрещатик – елітна новобудова в самому центрі Києва. Тут прописаний Роман Насіров. Йдемо в гості до екс-головного фіскала, який зараз живе з електронним браслетом на нозі. Втім, дійти до квартири на сьомому поверсі не вдається.
Немає їх.
Нема вдома?
Да, немає.
А коли ви його бачили?
Я його не бачила взагалі.
Його адвокат Олександр Лисак впевнений, що Насіров у Києві проводить зустрічі і відвідує лікаря, але розповідати про хворобу відмовляється, посилається на лікарську таємницю.
Заявляти так, носити електронний засіб контролю, не спілкуватися з тими чи іншими свідками. Тобто він вільний у пересуванні таким чином. Я зараз не можу пригадати, за якою адресою. Я знаю, що вчора він відвідував інститут серця, от, тобто звертався за допомогою. Він вільний у пересуванні по межам міста Києва, там, де завгодно може бути.
Результати клінічної експертизи, проведеної напередодні фахівцями Мінохорони здоров'я на запит НАБУ, адвокат коментувати відмовляється, адже, каже, ще їх не бачив. Натомість детективи висновками задоволені.
Відповідно до цього висновку, діагноз, поставлений у Феофанії голові Д Ф С, не підтверджено. Він Може приймати участь у всіх процесуальних та слідчих діях, які здійснюються в рамках даного досудового розслідування.
МОЗ стверджує, лікарі Феофанії систематично та необґрунтовано перебільшували тяжкість стану здоров'я підозрюваного. Керівник клініки обурений.
Ми відповідаємо за кожне своє слово, за кожний результат нашого обстеження і готові проводити дискусію з любими спеціалістами. Такої, на жаль, не було.
Проте зауважує, діагноз підлеглих був не остаточним, бо їм не дали завершити обстеження.
Був поставлений не кінцевий клінічний діагноз, а він був робочий діагноз. Йому була поставлена нестабільна стенокардія, от, гіпертонічний криз. Для того, щоб підтвердити цей діагноз, було призначено подальше обстеження, яке працівники НАБУ нам не дали провести.
На початку березня пацієнт Насіров чотири доби провів на ношах під різними ковдрами. Щоправда, у журналістів та учасників засідання у його справі головного податківця підозрюють у зловживанні владою, що позбавило бюджет двох мільярдів гривень. Ці страждання співчуття не викликали.
Як ви себе почуваєте?
Дякую, що піклуєтесь, але ще не дуже добре.
У перший день госпіталізації, яка збіглася із врученням підозри, діагноз був ще небезпечніший.
Інфаркт міокарда.
Головний лікар Феофанії каже, про інфаркт не йшлося і тоді. А от у компетентності фахівців, що проводили експертизу, сумнівається, бо більшість членів комісії – дитячі кардіологи, каже Семенів. Сам він Насірова у лікарні не бачив, але підлеглим вірить.
Ми завжди працюємо в інтересах хворого, хто би він не був, в незалежності від того, який пост би він не займав. Для нас, в першу чергу, це є людина.
У міністерстві власні висновки не коментують. Лікарська таємниця. У НАБУ кажуть, що з ними робити, ще не вирішили. Нардеп та правознавець Леонід Ємець каже, якщо лікарі Феофанії ставили діагноз у змові з Насіровим, це є підставою для кримінального провадження. Проте відповідальності лікарів за фальшивий діагноз в українському кримінальному кодексі не існує. Валерія Ковалінська, Дмитро Святненко, Роман Сукач, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.
Віктор Шокін прагне повернутися в крісло генпрокурора. Його позов до президента і парламенту вже зареєстрований у Вищому адмінсуді. Шокін оскаржуватиме постанови про своє звільнення. Вже відома і дата розгляду – десяте квітня. Торік у лютому за наполяганням Петра Порошенка Віктор Шокін власноруч написав заяву на звільнення. На посаді генпрокурора попрацював рік, обіцяв розкрити злочини проти Майдану. Шокін запам'ятався історією про начебто замах на нього. Як тоді заявив військовий прокурор Матіос, кілер тричі стріляв у вікно кабінету, прицілюючись через зашторену шибку за допомогою тепловізора. Шокіна запам'ятають і за скандали із заступниками Каськом і Сакварелідзе. Сам екс-генпрокурор в інтерв'ю Т С Н фактично підтвердив бажання повернутися на посаду, але деталі пообіцяв розповісти пізніше, бо на час розмови перебував у літаку по дорозі в Україну, ну а звідки не відповів.
Хорошо.
Виктор Николаевич, насчет вашего иска, на что вы рассчитываете?
Я...
Вы рассчитываете, что вас восстановят?
Ну, а кто, кто не хочет быть генералом?
Ну, а если серьезно? Или это просто защита чести и достоинства? Вы всерьез хотите обратно вернуться на пост генпрокурора? Или вы
Я вам все потом, я вам все потом скажу, хорошо?
Системні збої електронного декларування. Сайт Нацагентства із питання запобігання корупції, куди чиновники мають подавати свої звіти, ліг і взагалі не працює. Державні службовці цілодобово чергують біля комп'ютерів з надією на його воскресіння, адже до першого квітня, часу завершення подачі електронних декларацій, залишаються лічені дні. Проблема, яка виникла ще минулої п'ятниці, нагадує події минулого року під час першої хвилі декларування чиновницьких статків, з тією лише різницею, що кількість декларантів тепер значно більша, розповідає Ольга Кошеленко.
Реєстр не працює.
Ані вдень, ані вночі. Увійти до власного кабінету на сайті Нацагентства з питань запобігання корупції від минулої п'ятниці не вдається майже нікому. Навіть відчайдушна спроба о шостій ранку не дала депутату Верховної Ради Геннадію Кривошеї завантажити вже готову чернетку декларації.
Я сьогодні дзвонив на НАЗК, задавав запитання, якщо, кажу, ну не запрацює до першого числа, ну, то яка пропозиція? Ну, в будь-якому випадку я, мабуть, підготую звернення про те, що вона в черновиках є і можна її висвітлити.
Ті, хто додзвонитися в НАЗК не змогли, приїхали шукати правди на прохідній.
Ну, я депутат Звенигородської районної ради.
Державна екологічна інспекція.
Я зараз в декреті, але також маю надавати декларацію.
До них виходять молодші спеціалісти агентства, але сайт не вантажиться навіть у їхній присутності.
Вони вважають, що вони зараз наб'ють бюджет за рахунок оцих простих сільських депутатів, маленьких чиновників, керівників організацій, установ наб'ють, тому що за неподання декларацій там від п'ятдесяти до ста неподаткових мінімумів.
Повільно, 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 повільно.
Так, голова Нацагентства з питань запобігання корупції Наталія Корчак характеризує роботу сайту, за який вона відповідає.
Я сама не подала декларацію, тому що чернетка моя висить в системі, і я її подати не можу.
А ви себе оштрафуєте, якщо до першого квітня не зможете подати?
Е, Я... Що?
Корчак стверджує, усі працюють у поті чола, щоб сервери якнайшвидше нарешті запрацювали. Але електронна система, розроблена за кошти західних донорів, мовляв, недосконала. І її треба знову покращувати.
Перша хвиля, потім друга хвиля розпочалася. Модернізувати щось за два місяці – це просто неможливо. От, зараз після подачі декларації в другу хвилю у нас буде більше проміжку часу.
Попередня хвиля декларування завершилася тридцять першого жовтня минулого року. Не виправити недоліки у програмному забезпеченні відтоді можна було лише з двох причин – некомпетентність або саботаж, коментує голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін.
Якщо державний орган НАЗК керівники якого отримують з наших податків по двісті тисяч зарплати премії щомісяця, неспроможні вирішити проблеми в програмному забезпеченні. Це не можна зробити випадково. Тобто люди, мало того, що некомпетентні, це факт, вони ще й спеціально роблять так, щоб система не працювала.
Робити експертизу депутат Звенигородської райради Василь Цельний поки що не буде. До п'ятниці намагатиметься бороти систему голіруч.
Вони нам укір який дають, що ми за три місяці могли це зробити. А вони за три місяці могли купити апаратуру, як на Ютубі, на Однокласниках, на Фейсбуці, щоб ми вільно могли зайти в будь-яку хвилину, не сидіти ночами.
Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
У Білорусі депортують двох українців, затриманих під час суботніх мітингів у Мінську. Так вирішив білоруський суд, повідомило вітчизняне Ем Зе Ес. Імен не розголошують, відомо тільки, що зараз українці у Мінську в центрі ізоляції правопорушників. Їх звинуватили у дрібному хуліганстві і непокорі правоохоронцям. Є ще третій українець, затриманий під час протестів, але його засудили на п'ятнадцять діб і поки що він залишається за ґратами. З двадцять п'ятого березня, відколи мирна хода до Дня волі Білорусі завершилася масовими арештами. Свій перший безвізовий день у Грузії почали зі слів «Не почуваюся достатньо європейцем, поки Україна не отримала безвіз». На підтримку перемов з Брюсселем, які для Києва ще тривають, а для Тбілісі вже завершилися, грузини влаштували флешмоб у соцмережах. Свою здійснену мрію право вільно в'їжджати до шенгенської зони жителі Грузії відзначають вуличними фестивалями і феєрверками. Тим часом посол Євросоюзу в Україні Х'юг Мінгареллі сподівається, що свої кордони для українців Європа відкриє вже за три місяці. Єврочиновник заявив про це у Львові на зустрічі з керівником області.
Україна виконала всі зобов'язання для отримання безвізового режиму, і ми сподіваємося, що до кінця червня безвізовий режим між Україною та Є С запрацює.
З вірою в найкраще, зокрема і в близький безвіз для України, залишаю цю студію Марічці Падалко, яка з'явиться в ефірі вже о сьомій ранку. Добраніч і до зустрічі за добу.